Любі мої, яке сьогодні свято ми відзначаємо?
Всесвітній день читання вголос.
А ви любите читати?
Так.
А що саме любите читати?
Книги.
А які книжки любите читати?
Книжки. Казкові.
Діточки, у кожного з вас на парті є асоціативні кущі книги. От є у нас такий асоціативний кущ, так? От зараз ми з вами, ви добре подумайте, в кого з чим асоціюється книга. А ми зараз складемо такий кущик асоціативний. От є у нас слово книга. От подумайте, у кого з чим, які асоціації у вас викликає книга? От які асоціації викликає книга у вас? Що таке книга?
А зараз складемо сенкан до слова книга. Всі знають, що таке сенкан?
Так.
От перше у нас що буде? Сенкан про що? Про книгу. Значить, перше у нас буде книга. Друге у нас ідуть два прикметники. Яка це книга? Хто мені скаже? Яка книга? Владіку?
Так, красива, мудра.
Мудра, добре, дід, запишіть. Так, яка ще книга, крім того, що вона мудра? Оксаночка? Євочка?
Смішна, вона казкова.
Казкова, ще яка книга? Віталіку?
Гарна.
Ну, крім того, що гарна, ще які варіанти? Сусанночко?
Весела.
Ну, крім того, що весела. Софійко, який у вас варіант?
Кольорова.
Кольорова, крім того, що кольорова. Яка вона може бути? Артемчику? Ну, радісна, крім того, що радісна, ми не повторюємося. Владіку?
Смішна.
Ну, весела це в нас було. А от коли ви читаєте зміст книги, він вам який?
Цікава.
Так, значить, книга яка?
Цікава.
Там, так, після коми як пишемо? З маленької букви, правильно.
Здоровенька.
Так, тепер у нас іде третє, три дієслова. От що книга робить? Хто мені скаже, що книга робить? Оксанка?
Дає знання.
Ну, а ще що вона робить?
Учить.
Вчить, так, ідіть напишіть, навчає. Думаємо далі, що ще книга робить, крім того, що навчає. Де пишемо?
Сусаночко.
Веселий.
Веселий, добре, дід напиши. Кому ставимо? І ще що книга робить? Книга що робить, Софійко? Ну, думаємо, вона навчає, вона веселить. І що робить, Євочко?
Вона дає знання.
Ну, дає знання, навчає, ми вже про це поговорили. А крім того, вона чим займається? Нашим, щоб ми гарно...
Розумом.
Ні, ну розумом. А щоб ми гарно поводились, як ми можемо це охарактеризувати, що вона робить?
Виховує.
Так, виховує. Дариночка піде запише. Ставимо кому. От тут ставимо кому. І пишемо виховує. От що ми можемо, як ми в чотирьох словах можемо охарактеризувати книгу, Софійко?
Книга це, це наш друг.
Добре, йдіть запишіть. Лише ставите тире, бо перед це завжди тире. Книга. Маємо тепер, як можна інакше назвати книгу? Нам потрібно синонім дібрати до слова от книга. От як інакше ви би назвали книгу? Ну, у друг у нас вже є, а крім того, що друг, як іще можна назвати? Оксанко?
Помічник.
Правильно, чому? Дуже добре, молодець, пишемо. Я. Ідіть запишіть. Добре.
Діточки, ми з вами склали сенкан. От прочитаємо цей вірш. Книга мудра, цікава, навчає, веселить, виховує. Книга – це наш друг і помічник. От бачите, який у нас віршик гарний вийшов. Значить, який висновок ми зробимо? Потрібно завжди, щодня що робити?
Читати.
Діточки, який сьогодні день ми відзначаємо?
День
Так, Всесвітній день читання вголос. Ви любите читати?
Так.
Так, от зараз ми з вами прочитаємо оповідання Оксани Кротюк, яке має назву «Шкідлива звичка». Для початку почитаємо ланцюжком. Хто гарно читає, буду вручати диплом. От диплом вручається Лимак Софійці. Підтримуємо. Куті Ванесі. Кляп Оксанці. Так. Ковач Софійці. Луцак Софійці. Ісак Артуру. Довганич Денису. Плитці Віталіку. Рокосовику Артему. Так. Іонуці Даринці. Слободян Сусанці. Шмайдовській Єві. Монді Валерії. Микулін Владиславу.
Головіну Юрику. Так. Рубайло Герману. Так, діточки, який висновочок ми зробимо? Що обов'язково щодня, Германчику, потрібно що робити? Читати. А чому потрібно читати? Чому потрібно читати? Хто мені скаже, чому потрібно читати? Оксаночко, прошу.
Щоб дістати великі знання.
Так, ще чому потрібно читати? Владіку? Так, щоб бути розумним. Артемчику, чому потрібно читати? Так, щоб добре гарно вчитися. Дариночко, чому потрібно читати? Так, щоб усе розуміти навколо. Софійко, чому потрібно? Так, покращити техніку читання. Молодець, Софійко, чому потрібно читати? Так, розумним. Читання нам що? Збагачує словниковий запас, так, поповнює наші знання. Ми будемо розумнішими, комунікабельнішими. Книжка вчить нас, як правильно поводитися, стати вихованим, чемним учнем. Ми з вами виховані учні?
Так.
Так, ми хороші читачі.
Так.
Будемо щодня читати книги. Всі будуть читати щодня книги. От прийдете сьогодні додому, привітаєте маму, тата зі святом, обов'язково що зробите?
Почитай.